Новий день, нова робота. Коротше, нам треба оце все патіо розібрати і вивезти, здати на метал. А, тут ще чувак має залити бетон. Так, ми все розібрали. Тепер це все треба порізати на куски, запхати в машину і вивезти здати. Що ти, майстер, зробив? Курва, трісло. Ну, все, плиточка лежить. Завтра граут зробити. І ще покрасити оцю досочку по кругу. Все. І все, фініш.